Добрий день, мене звуть Михайло, я продуктовий менеджер Розмови, і сьогодні я покажу вам, як користуватися нашим приватним кабінетом. Якщо ви психотерапевт Розмови, то вам на пошту повинен прийти імейл з запрошенням в ваш приватний кабінет. Отже, лист буде приходити від Розмова Інфо. Ми заходимо, бачимо, що він від Крістіни, нашої ком'юніті-менеджерки. І також внизу бачите посилання для реєстрації, вашу електронну пошту, з якою ви будете реєструватися, і ваш тимчасовий пароль. Переходимо по посиланню, вводимо пошту, яка вказана в листі, і ваш тимчасовий пароль. Після того, як ми ввели пошту і пароль, вказані в листі, натискаємо «Увійти», і нас просить тепер придумати наш справжній пароль. Придумаємо той пароль, який ви точно не забудете, і проходимо далі. Перед собою ми бачимо перший екран приватного кабінету. Мені треба під'єднати Google Calendar. Я натискаю на цю кнопку. Мене просить під'єднати обліковий запис, в якому я веду свій Google Calendar для своїх клієнтів. У випадку, якщо я, звісно, веду Google Calendar. Якщо я не веду Google Calendar, то обираємо будь-який. Тепер я бачу, що я під'єднав свій Google Calendar до Розмови. Тут мені треба вказати свій графік. Я умовно працюю в понеділок, в середу і в п'ятницю. Працюю з десятої до шостої, але в мене є перерва. Перерва у мене о першій годині дня. Я вказую перший слот з десятої до тринадцятої я можу приймати клієнтів, потім можу з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Тобто з десятої до тринадцятої і з чотирнадцятої до вісімнадцятої я зможу приймати клієнтів. Це мій графік. Так само в середу і так само в п'ятницю. Зберігаємо графік. Отже, переді мною мій календар. Я бачу, що сьогодні у мене вже підтягнулися дві сесії з Вадимом та з Оксаною з мого Google календаря, які були до цього внесені в мій Google календар. Доступний час для запису у мене сьогодні о десятій, об одинадцятій, о чотирнадцятій, о шістнадцятій та о сімнадцятій нуль нуль. Тобто все, що виділено білим кольором, у мене доступне для запису і відображається клієнтам на сайті. Всі мої недоступні слоти не відображаються. Тобто ніхто, ні клієнти, ані ми навіть з Розмови не можемо побачити, які у вас тут заплановані події в Google календарі і який у вас час є зайнятий. Ми бачимо тільки вільні слоти, і клієнтам показуються тільки вільні слоти на сайті. Якщо сьогодні і тільки сьогодні, шістнадцятого нуль восьмого, я хочу, щоб до мене не могли записуватись клієнти о шістнадцятій та о сімнадцятій нуль нуль, я можу забронювати ці, цей час. І в мене відкривається віконечко, віконечко «Заблокувати час». Я можу або вводити назву події, або не вводити.
Тепер ми бачимо, що з шістнадцятої до вісімнадцятої не може записатися до мене нові клієнти. Але наголошую, що це діє тільки на сьогоднішній день. Якщо ми подивимося на наступну середу, то там такого вже не буде. Ми можемо побачити, що з шістнадцятої до вісімнадцятої у мене знову вільний е, час для запису. Якщо я хочу змінити, щоб у мене постійно був після шістнадцятої недоступний час, мені треба перейти в графік, обрати середу і тут змінити на шістнадцять. Тепер наступна середа у мене буде зайнята з шістнадцятої до вісімнадцятої. Давайте тепер уявимо, що я передумав і, наприклад, все ж таки хочу, щоб до мене записувалися клієнти о шістнадцятій та о сімнадцятій. Для цього мені треба натиснути на синій слот і натиснути кнопку «Звільнити час». І тепер ми бачимо, що він звільнився. Тепер давайте уявимо, що я хочу піти у відпустку. Для цього мені треба заблокувати свій профіль для всіх нових клієнтів. У нас є окрема таба, яка називається «Відпустки». Переходимо сюди. Тут я можу обрати дату старту. Дату старту я можу обрати через два тижні від сьогоднішньої дати, щоб не перекривати вже існуючі сесії з потенційними нашими клієнтами. Тобто сьогодні шістнадцяте серпня, я можу запланувати відпустку, на, з, починаючи з тридцятого серпня. Додаємо відпустку. Також хочу додати ще одну відпустку. Я можу зробити відпустку одним днем. Я також можу видалити відпустку, натиснувши на червону іконку праворуч. Ми бачимо, що відпустка видалилась. Поки що я не можу перевірити свої відпустки з календаря. Тобто, якщо я перейду назад, ми показуємо наразі тільки найближчі чотирнадцять днів тут. І я не можу пересвідчитися в тому, що з тридцятого серпня у мене є заштрихований графік. Але як тільки підійде цей час, то він, звичайно, не буде доступний для запису нових клієнтів з Розмови. Ми зробили так, що бронювати відпустку можна від чотирнадцяти днів від сьогоднішнього дня, аби вона не перекривала вже існуючі домовлені сесії з вашими е, клієнтами з Розмови. Отже, якщо я хочу взяти собі один або два дні відпустки протягом найближчих чотирнадцяти днів, це можна зробити так. Наприклад, я не можу працювати в понеділок, але при цьому я не можу позначити понеділок вісімнадцяте серпня як відпустку. Мені треба просто виділити з десятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль і заблокувати цю подію.
Тепер перевіримо. І у мене весь понеділок зайнятий. Тобто у мене не буде відображатися на платформі жодного доступного часу в понеділок. Важливо відмітити, що якщо у вас є якісь домовлені сесії з клієнтами на цей час з Розмови, то вам обов'язково треба повідомити підтримку про те, що ви не зможете прийняти цих клієнтів. Наостанок хочу показати вам меню, в якому наразі ви можете або перейти на головну сторінку, або перейти на розклад, це та сторінка, на якій ми були зараз, або перейти в профіль, ця сторінка зараз в розробці, або вийти з вашого кабінету. Це все. Дуже дякую за ваш час. Сподіваємося, цей календар буде вам в нагоді, і якщо у вас є якісь запитання, звичайно, пишіть нам в підтримку, ми допоможемо.